Усім привіт! Вчора, 1.07.25 року, виглянув у вікно. Дивлюсь, мамашки з дітками щось фотографують, милуються, сміються. Не зрозумів, що сталося. Але придивившись на дорозі, ось такий птах перекидувався зі спини на живіт, кувиркався і не міг злетіти. Вони сміялися, милувалися. Але ми з дружиною вибігли, підібрали цього птаха, думали, що він полетить з рук, тому що це стрижик, стриж, вони не можуть з землі полетіти. <clears throat> Можливо, він би і полетів, але наші руки були всі в крові. В нього з крила йде кров. Вчора йшла, принаймні. Ранку ми обробили перекисом, не знаю, чи так можна. Пташку забрали, посадили її в таку валізу. Їй тут комфортно. <clears throat> Думаю, краще, ніж на вулиці. Чудові порадники казали, не забирайте, положіть в травичку, він відійде. Ну, ми його забрали і не знаємо, що робити. Годуємо його тако насильно. Взяв корм для рибок, дафнію сушену і сир домашній. В інтернеті трохи понаходили відео. Відкриваємо йому рота і запихаємо. Щось там остається в тому роті. Через піпетку даємо йому водичку. Вона, звичайно, вся витікає. Ну, хоч щось. <clears throat> Ну, далі не знаємо, що робити. Писали в зоогрупи різні. Там розумники зі своїми розумними порадами пишуть тупі коментарі. Нічого толком не порадять. Обдзвонили сьогодні всіх і обійшли, яких знаємо, в зоо, як вони, ветклініки, <clears throat> там розводять руками, кажуть, ми по птахам не спеціалізуємося. Але дали номер якоїсь людини. Ця людина має якусь клініку недалеко від нас, місця проживання нашого. Тому ми його зараз садимо в коробочку, <clears throat> цього птаха. Ну і він сказав принести йому через годину, тому що в нього операція. Сказав, щось будемо робити. Ось таку коробочку приготував. Ми його зараз туди впихнемо, птаха, і будемо нести. Такий слухняний птах, гарний. Сидить, не брикається. <clears throat> Сьогодні пробували його годувати, то знов крило закровоточило. Не знаю. Готовий віддати все, щоб йому було добре.
Да, стрижок, стрижик маленький. Будемо йти. Стасік нас проводжає і бажає нам, щоб пташка скоріше вилікувалася. І була така щаслива, сита і відкормлена, як наш Стасік. Стасюлька, покажи свою задню частинку. Яка вона гарна. О, моя вітамінка. Ого. Цьомай, цьомай там, де кусав. Молодець, молодець. Все, пускай, надо йти. Пускай! Ну що, йдемо в якісь дебрі. Несемо. Чи буде щось з того, чи ні? Якщо чесно, то я віри не маю. Надія є, але віри не маю. Будемо вести репортаж з місця подій. Чекаємо.
Не буду навіть це відео.
Малесенький, прощавай, нема надії. Порадили тебе присипити, сонечко, бо в тебе відкритий перелом. Та хоча він помре. Ну, да, легкою смертю, малесенький.
Легкої смерті.
От така в тебе доля вийшла. Жаль. Сонечко хороше. Зараз тебе в гуманний спосіб присиплять. Розбилася надія. Заснув наш птах в коробочці. Показувати його вже не будемо. Лікар сказав, що 99,9% йому просто не жити. Відкритий перелом, торчала кістка. Крило треба ампутувати, а такий птах в неволі жити, сказав, не буде. Він не проживе і третини того, що він мав би прожити. Тим більше це для нього буде і біль щоденний, і страждання. Порадив просто його присипити. Шкода птаха, дуже крепкий птах, тому що від першої дози він не заснув. Довелося давати другу дозу. Не врятували ми його. Знаєте, я вважаю, що ця праця була немарною. І відео для того, щоб закликати інших. Якщо ви бачите тваринку, яка страждає, і навіть якщо для неї вже немає надії, не будьте байдужими, полегшіть їй її страждання. Докладіть до того зусиль. Все. Bye-bye.